Зимові розваги. Холодно зараз в лісах і лугах. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам, вітаю я вас! Зима – це улюблена пора року усіх дітей. А чому, як ви гадаєте? Тому що взимку можна гратися в сніжки, можна кататися на ковзанах або на лижах. А що ти любиш робити взимку? Підкажи. Узимку можна разом з друзями піти на прогулянку, ліпити сніговиків. Замість носа у нього може бути що? Морквинка, а замість капелюха можна відерце. А ще можна кататися на лижах. Вони бувають звичайними і гірськими. Це так здорово вирушити з батьками та друзями до лісу. Коли на вулиці багато снігу, то можна придумати дуже багато різноманітних ігор і розваг. Наприклад, можна кататися на санках. Будь ласка, де безпечно? Перший малюнок. Є озерце. Поглянь, на ньому є тріщини. А другий – це ковзанка. Там катаються діти. Чому діти катаються на ковзанці, а не на озері? Тому що на озері небезпечно, а на ковзанці безпечно. Тому що в озеро можна провалитися, так і потрапити під лід. А ковзанка є безпечною, тому що там немає глибини. Правила безпеки на льоду. Не ходи на льоду без супроводу дорослих. Ніколи не виходьте на лід річок, ставків, озер під час відлиги. Безпечно для життя людини є крига завтовшки не менше 10 см. Запам'ятайте, коли в Україні відбуваються воєнні дії, ні в якому разі не можна виходити на озера, річки, ставки.
тому що це може бути небезпечно. На ковзанах можна кататися тільки на перевірених місцях і не виїжджати за площу катка. На лижах, санчатах не можна з'їжджати з крутих берегів на лід водойми. Не можна збиратися групами на одному місці. Граємо гру «Додай слово». Ліпити із снігу сніговика, молодці. Кататися з гірки на чому? На санчатах, молодці. На ковзанці кататися на ковзанах. З'їжджати на санках з гірки, звичайно, молодці. По лижні кататися на молодці, на лижах. Взимку будувати фортецю з чого? Зі снігу. Покласти птахам зерна в що? В годівницю. Молодці. За малюнками спробуй розказати історію. Поглянь на малюнки. Перший, другий і третій. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? Спробуйте розказати. Двоє хлопчаків спускалися на санчатах. Їх звали Петрусь та Іванко. Вони дуже-дуже швидко мчали на санчатах і не побачили, що знизу біля гірки маленька Тетянка та Сашко ліпили сніговика. Хлопчики каталися на санчатах з такою швидкістю, що вони попали на сніговика і повністю його зруйнували. Тетянка та Сашко спочатку засмутилися, але Іванко та Петрусь сказали, що вони допоможуть встановити сніговика ще раз. І діти весело зробили ще одного сніговичка. Сподіваюся, твоя історія майже така. А де? Що це? Це бурулька, молодці. Чому не можна ходити взимку під дахами будинків? Підкажи. Тому що бурульки можуть відпадати і завдавати людям шкоди.
Будь ласка, запам'ятайте, будьте уважними, проходячи біля будинків у зимовий період, тому що можливе відпадання криги або бурульок із дахів та балконів будинків. Оглядайте акуратно дахи та балкони, під якими вам доведеться пройти, щоб нічого не впало на голову, а краще взагалі не ходити під звісами покрівлі. На вулиці потрібно йти посередині тротуару, подалі від будинків і в жодному разі не можна заходити в огорожені зони, тому що інколи роблять огорожі, щоб не падали на людей бурульки. Давай пограємо в гру «Що зайве?» В кожному рядку річ одна є зайвою. Дізнайся, яка саме. Шапка, шуба, футболка, чобітки. Звичайно, зайва ж футболка. Пальто, шорти, валянки, шарф. Так, зайві шорти. Чобітки, пальто, рукавиці, босоніжки. Так, зайві в нас босоніжки. Панама, куртка, штани, чобітки. Зайва панама. Чому футболка, шорти, босоніжки та панама зайві? Тому що це літній одяг, а все інше зимове. Дякую вам за увагу! Ви молодці! Впоралися з завданнями нашого уроку.